Одного разу до священника прийшла молода жінка з претензією. Прийшла і каже: «Отче, пам'ятаєте, два роки тому ви нам давали шлюб, тепер робіть, що хочете, мусите нас розлучити. Каже, бо маю такого чоловіка, з яким, ну, не можу ні дня, щоб не посваритися. Маю такого чоловіка, на якого чекаю постійно в хаті ввечері, а він приходить пізно з роботи. Мені це не подобається, я не хочу з ним жити. Робіть, що хочете, розлучайте». Священник виявився второпним священником і каже до жінки: «Я зроблю все, що ви хочете, але за однієї умови. Зараз ви вертаєтеся до свого дому і маєте спекти дома хліб. Але для того, перш ніж його спекти, підіть до однієї сусідки, попросіть в неї солі на цей хліб, не більше, не менше, але на цей хліб. Підіть до іншої, попросіть води на хліб, до третьої попросіть муки, четвертої попросіть бритванку, і тоді той хліб маєте спекти і принести мені до церкви». Жінка пішла. Приходить до першої сусідки і каже: «Знаєш, сусідонько, позич мені хліба. На хліб позич мені води». Прийшла з маленькою склянкою. Та каже: «Знаєш, ну, але ти маєш на подвір'ї криницю, що тобі так від мене залежить, щоб я тобі дала цієї води трошки? Я була в священника, священник мені сказав, що мене розлучать з чоловіком, якщо я піду, спечу хліб, але для того маю в тебе попросити води». Ну і жінка в той момент почала випитувати, що там таке, ну і завелася розмова. Принесла вона цю воду додому, біжить до іншої сусідки, каже: «Сусідонько, позич мені солі на хліб. Жменьку, трошки». Каже: «Була я в священника, священник мені сказав спекти хліб, бо мій чоловік то є не чоловік, це є така, я не знаю, зараза. Каже, але за обов'язок маю спекти оцей хліб і все це випросити». Знов зав'язалася розмова, пішла до третьої, пішла до четвертої. Вернулася до свого дому, спекла цей хліб, приносить до церкви, дає священнику і каже: «Отче, знаєте що? Каже, такий чоловік, як мій, нема ні в кого, він найліпший. Одна сусідка мені розказала за свого, інша розказала за свого, третя розказала за свої проблеми, клопоти. То знаєте, в мене ще не проблеми, в мене не клопоти, в мене ще дуже класний чоловік».